17 вересня 2022 рік. Перед вами дерево яблуні на підщепі ММ106, сорт під назвою Пін Перл. Цьогоріч було лише два плоди, оскільки жорстко дерево обрізалося для того, аби закласти йому якомога кращу крону в ранній період розвитку. Ну і це, в принципі, виходить, формується воно класно. Пожертвував я врожаєм, повирізав гілки з плодовими утвореннями. Але заради того, аби сформувати і в подальшому отримувати більші врожаї. Крона класно закладається, проблем з цим немає. Отож, бо перейдемо до нашого плоду. На другий рік росту вже було сигнальне плодоношення, більше, ніж цьогоріч на третій. Ну, ось таке товарне яблучко, велике, красиве. Не знаю, чи вже дозріло. Скуштуємо. Це ж такий осінній сорт. Подивимося, що він на 17 вересня являє по смаку. Запалився. Таке воно. Ніжний, ніжний, рожевий рум'янець має. Гарна форма у плода. Класний аромат. Ну, зараз будемо куштувати. Ось такий рожевий м'якуш має. Більш інтенсивніший. Коли дивитись ось предметно на яблуко, камера не передає колір. Дуже соковите. Хрустке ще, звісно, потрібно було або повисіти, або його на долежування закласти, щоб воно трішки побуло ще, долежало, тоді вже куштувати. Ну, ще така не зовсім повна стиглість відчувається. Є кислота при цьому, кислинка, я сказав би, вже так вторинну після смаку, але є такий у нього доволі цікавий, розкручується смак на язиці. Ця кислинка, вона його додає. Такий букет у нього ягідний. Мені подобається. Трошки пощіпує за язик, можна сказати. Ну не гостра кислота, ну така от кислинка в ньому є. Придумувати нічого не буду, ну особисто мені подобається. І сам вигляд, оцей контраст. Світла така жовта золотиста шкірка за кольором. І ось такий рожевий м'якуш. Минулоріч також зовнішній вигляд мене сигнальні плоди якби зовнішнім виглядом своїм вразили. Ну і цьогоріч також я задоволений. Ось такий ось сорт під назвою Pink Pearl. Дякую за увагу.